Над, над тим теж працюємо. Сталося, є призначені вже шість місцевих е, по, по на Вінниччині прокуратур. Жмеринська місцева. Згідно наказу Генерального прокурора, я призначений керівником Жмеринської місцевої прокуратури, Кислов Юрій Анатолійович. На Барській землі я починав свою професійну діяльність слідчим Барської прокуратури районної у двохтисячному році. Рік відпрацював, потім пішов у Чернівці, Могильов, Вінниця, і так мене кидало по Вінниччині по різних посадах. І от через п'ятнадцять років вернувся то, саме на Барську землю керівником. Єдине, що немає Барської прокуратури, є Жмеринська місцева. Це мені дуже приємно, багатьох знаю людей і, і, і колектив. В робочому порядку з кожним ще зустрінемося, поспілкуємося детальніше. Так само вже після наказу Генерального прокурора про призначення мене на дану, на дану посаду є наказом прокурора області призначено три заступники. Перший заступник Зелененко Богдан Миколайович, він буде дислокуватися в Жмеринці разом зі мною. От. Ну а на Барській землі ми лишимо молодого вихованця Барщини вже на сьогоднішній день, Куций Віктор Васильович. Він працював в колективі Барської прокуратури, і я вирішив, що доцільніше на сьогоднішній день, що він буде як заступник на місці, працювати на місці на Барській землі.
Наших органів влади, органів місцевого самоврядування. Е, Хотів всім подякувати, в першу чергу, Юрію Анатолійовичу, вам за, за вашу підтримку, прокурору області Скловому В'ячеславу Петровичу за те, що висловив, надав мені такий кредит довіри. На керівній посаді я вперше. Основною мою, мою е, задачею, так сказати, буде е, відкритість, об'єктивність і прозорість. Я буду намагатися зробити для того. Буду радий співпрацювати. В першу чергу, звісно, наша співпраця буде полягати в основному це з міліцією, з праці- з поліцією вже на даний час, з працівниками правоохоронних органів. А, Буду намагатись втіли- втілити те, що, е, про що я говорив під час засідання а, комісії, з, з комісії по відбору е, керівник, е, керівництва місцевих прокуратур. Думаю, будемо спів- співпрацювати. Я думаю, що
Все буде добре.
все буде добре.